До четверга майже без опадів, проте з морозом до чотирнадцяти прогноз погоди на тиждень. В Україні до четверга переважно буде без опадів. Проте очікується мороз до чотирнадцяти градусів. Про це повідомляє Росбізнесконсалтинг Україна з посиланням на прогноз Укргідрометцентру в Фейсбук. У вівторок та середу, п'ятого та шостого грудня, переважно буде без опадів. Температура вночі у західних та північних областях становитиме п'ять-десять градусів. При цьому місцями температура опуститься до чотирнадцяти градусів морозу. Вдень температура становитиме нуль-п'ять градусів. На решті території вночі буде один-шість, а вдень від двох до чотирьох. Однак в Криму повітря прогріється до восьми градусів. У четвер, сьомого грудня, вночі у південній частині, а вдень в більшості областей прогнозується невеликий сніг, на крайньому півдні з дощем. Температура у північних областях становитиме вночі чотири-десять градусів, а вдень один-шість. На решті території буде вночі нуль-шість градусів, а вдень від трьох до двох. При цьому на крайньому півдні країни очікується до шість. В Україні, крім західних областей, буде невеликий сніг, у південній частині невеликий мокрий сніг та дощ, а в Криму – помірний дощ. Аналогічна погода очікується і в п'ятницю, восьмого грудня. Температура повітря вночі та вдень буде один-сім градусів. При цьому вночі восьмого грудня у західних областях місцями до вісім-тринадцять градусів. У південній частині вночі та вдень від чотирьох до двох, а в Криму два-вісім. Погода і Україні в грудні. Синоптики розповіли, якою погода буде в грудні дві тисячі двадцять третього року. Крім того, в Україні середня місячна температура буде на один-один п'ять градуса вищою за норму.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!